Добрий день, діти! Послухайте, хтось стукає. Хто стукає у двері? Та це ж зайчик до нас в гості завітав. Ще ялиночку нам у подарунок приніс. Ось така ялиночка, подивіться. Цікаво, а навіщо нам її приніс? А ви знаєте? Зайчик приніс нам ялинку, бо скоро свято Новий рік. А на Новий рік усі люди ставлять ялинку, прикрашають її. І ми будемо прикрашати ялинку кульками. А для цього нам буде потрібно. Сідай, зайчик, бо дивися, як теж ми будемо прикрашати ялинку. Зараз я ось так зроблю. Щоб прикрашити нашу ялинку, нам потрібна баночка з водою, пензлик, фарби і ватні палички. Давайте прикрашимо кульками. Ми за допомогою вушних паличок ми можемо набирати одною паличкою, набирати фарбу одного кольору, а другою паличкою набирати іншого кольору фарбу. Так, давайте будемо прикрашати нашу ялинку. Ось наша ялинка, і ми починаємо її прикрашати. Спочатку беремо фарбу червоного кольору і ставимо ось такі зверху вниз, ось такі кулечки. Бачите? Потім беремо жовтого кольору і те ж саме зверху вниз ставимо жовті кулечки. Ось так. Поставили. Тепер беремо фіолетового кольору фарбу. Ватною паличкою набираємо і зверху вниз прикрашаємо нашу ялинку. А тепер беремо помаранчевого кольору фарбу і те ж саме зверху вниз ставимо ось такі точечки.
Подивіться, яка наша лісова красуня стала ще чарівніше. Діти, намалюйте вдома прикрашену ялиночку, зайчик буде чекати, щоб потім вирушити з прикрашеною ялинкою до лісу на новорічне свято. До побачення!